Вітаю вас! Отже, на попередньому занятті ми навчилися з вами створювати сторінки запитань. І після того, коли ми вже створили всі сторінки запитань, які запланували на своєму уроці, сьогодні ми будемо їх зв'язувати разом із теоретичним курсом нашого уроку. Отже, заходимо на свій урок і натискаємо вкладку «Редагувати». Для того, щоб редагувати сторінку з теоретичним матеріалом, на якій є запитання, натиснемо на значок маленької шестерні і прокрутимо наш урок. Далі, після теоретичної частини уроку, знаходиться вміст, в якому ми сформулювали шість запитань до нашого уроку. Тепер потрібно до кожного вмісту підібрати перехід на саме запитання. Отже, є тут таке слово jump англійське, воно означає стрибок. Це означає, що з цього запитання треба перестрибнути на сторінку запитань, яка саме відповідає цьому запитанню. На попередньому занятті я вже казала, що потрібно <clears throat> цю сторінку створити з такою ж самою назвою, яку ми вказали в описі, як сформулювали своє запитання. Отже, де стрибок, відкриваємо меню і читаємо. Значить, читаємо, які пристрої забезпечують роботу локальної комп'ютерної мережі, і шукаємо сторінку з таким запитанням. Ось вона в нас є. І тоді переходимо до вмісту два. Поставте рисунки у відповідь до топології комп'ютерної мережі. Так, ось тут вже є вибрано. Так, топологія комп'ютерної мережі. Відмітьте складової операційної системи. Шукаємо таке запитання, сторінку з таким запитанням відмітьте складової операційної системи, що з переліченого виноситься, відноситься до функцій операційної системи. Є у нас така сторінка створена. До системних програм належить. До системних програм належить. Є. І створіть глосарій прикладних програм. Ось є сторінка така. І коли ми вже поставили відповідність до кожного запитання сторінку з цим запитанням, тепер можемо натиснути «Зберегти сторінку». Давайте перевіримо, як працюють сторінки з запитаннями на нашому уроці.
Так, прокрутимо сторінку з теоретичним матеріалом і попробуємо натиснути на вкладки, які відповідають запитанню. Отже, відкрилася сторінка із запитанням, ми читаємо саме запитання, можливі відповіді і вибираємо правильну, на наш погляд, відповідь. Так, відправити. Так, ось тут ми бачимо реакцію системи на відповідь, відповідь правильна, натискаємо вкладку «Продовжити». Наступне запитання. Ось в наступному запитанні я вже бачу недолік, тому що саме питання не сформульоване, сформульовані тільки, тільки перелік пристроїв, а не зрозуміло, як відповідати на запитання. Тому, коли ми тут можна вибрати декілька правильних відповідей, відправити, але ми бачимо, що сторінку потрібно відредагувати, тобто на е, самій сторінці поставити запитання до цього завдання. Так, і реакція «ні», тому що учню не зрозуміло буде, як відповідати на таке запитання. Продовжити. Ось ми бачимо, після продовження не виходимо із цієї сторінки. Вона повинна нам більше не показуватися, але ми не можемо вибратися за межі цієї сторінки. В чому ж проблема? Це питання ми розглянемо на наступному занятті, яке в нас буде називатися «Редагування сторінок запитань».